Тема сьогоднішнього уроку – буква «Щ». Перед нами щука. Виконаємо звуковий аналіз цього слова. В нашому слові два голосних звуки. Звук У і звук А позначаємо крапочками. Ділимо на склади. Так як два голосних звуки, отже два склади. Щука. Ставимо наголос. Щука. Позначаємо приголосні звуки. Для цього називаємо їх. Буква К позначає приголосний звук К, твердий приголосний. Буква Щ в українській мові позначає завжди два звуки, а саме звуки Ш, Ч. Наступне слово дощ. Виконуємо звуковий аналіз слова. Звук О голосний, так як він один, то один склад і наголос падає саме на цей склад. Позначаємо приголосні звуки. Буква Д позначає приголосний звук Д. Буква Щ в українській мові позначає два звуки Ш, Ч. Отже, в українській мові буква, буква Щ, Щ позначає два звуки Ш, Ч. Робимо висновок. Буква Щ завжди позначає два звуки Ш, Ш.